Свого секретаря. Фракція єдиноголосно підтримала мене, але ми поступили чесно і пішли на обговорення з тодішньою владою. Ми були, пішли в районну адміністрацію, були присутні тоді Кубрак, Вінокуров, Костюченко, Гусениця, Котенко і Дурноп'янко Володимир Іванович. З, з нашої сторони були присутні депутати районної ради Кривохижа, і був присутній я і мій брат Мілий Роман Олександрович. На, на тій сесії ми домовились, на тому погоді ми домовились надати один рік допрацювати з Іваном Петровичем. А за цей період мене підучать, поділяться за мною досвідом, і щоб я вже досвідчена людина зайняв подальше, коли Надія Івановна вийде на пенсію, цю посаду. Але зараз я розумію, що ніхто мене нічому учити не, не збирався, ділитися опитом со мною ніхто не збирався. Е, на мою думку, за останній час міська рада перетворилася на заробляння до пенсії. І коли мені кажуть, що хтось когось комусь колись научить, це неправда. Мене, я звертаюся до Надії Івановни, до Сергія Володимировича Сайка, кого ви навчили, шановні? І більше того, коли уходив Князин на, на пенсію, ми звернулися також до Костюченка Володимира Олександровича і сказали, візьміть молоду людину. Але він взяв доробляти Сайка Сергія Володимировича. І в мене питання, кого він навчив і кого ви взагалі будете вчити. Тому, шановні депутати, коли заходячи в кабінку для таємного голосування, вирішіть самі собі, кого ви хочете бачити в цій раді. І добавлю ще більше, з власного досвіду скажу, кому пообіцяли працевлаштування, подивіться на мене. Обіцянка, обіцянка це, це життя.
Десянка.
Дякую за увагу, слава Україні.
Героям слава!
Дякую. Ну, я, якщо хочете, просто Роман Олексій Олександрович, я маленьку ремарочку скажу. Знаєте, зараз звинувачити Надію Іванівну в тому, що за її спиною хтось домовлявся з вами, я так розумію, що Надія Іванівна з вами тоді не було. Тому, тому це, знаєте, не дуже може коректне
Вона не захотіла.
Ну, давай.
звинувачення. Якщо людина там не була присутня, за її спиною робили, тому це не її вина.
Я,
Я був свідком тих подій.
я да, у дві тисячі десятому році, коли обирали секретаря міської ради, да, тоді до п'ятдесятиріччя чомусь мені виставляли е, Міля один, Міля Шевченко, брати, умови. Це покляніться, що ви підете на пенсію.
Я не взялася. На тій нараді, яку проводив Кубрак, я дізналася набагато пізніше вже. На ту нараду мене ніхто не запрошував, я там не була, і ви обговорювали мене без мене, тобто женили, як ото кажуть, в народі. Про що ви тоді говорили? З ким ви тоді говорили? Я не знаю. Я працюю у міській раді сімнадцять років. Працювала у школі вчителем. Вперше е, депутатом я стала в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Ну, обов'язки, считаю, депутата, що я виконую і до сих пір добросовісно. Багатьом людям я допомогла. Нікому я, нікого я не обіділа, нікому я ні в чому не відмовила. Не на вулицях, не, не зайнявши посаду секретаря. Була на той час, працюючи в школі, я була членом виконкому п'ять років. Ось там я трошки підучилася. Так, ну, тобто ознайомилася, яка структура, чим займається, які питання вивчають. Після цього з дев'яносто четвертого року по дев'яносто восьмий рік я працювала на громадській посаді заступником міського голови. Так як на той час ще не було посади секретаря міської ради, а була така посада. Я працювала е, заступником. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році я прийшла на посаду секретаря міської ради. Якби, ну, мені здається, я була не така, як про мене думають дехто. Я б, мабуть, не набрала такого рейтингу і на цих виборах. Мені люди довірили. І я вдячна своїм виборцям, тому що я працюю добросовісно, чесно, дякую всім, хто мене підтримує. Я нікого ніколи не ображала, хто б що на мене не говорив. Я ніколи не сварилася. Я могла тільки щось доказати Роману Олександровичу, інколи як він не прав. Ну, не знаю, я просто жінка. Закон України я не порушую на сьогодні. У нас закон України пенсійний вік до шістдесяти років жінка працює.
Ну, в чому моя вина, я не знаю. Пенсію я не отримую, я як всі громадянин, як і всі виконую закони. До мене застосовуються ті ж самі закони. Я хожу на роботу, отримую заробітну плату, виконую свої обов'язки. Претензії, які до мене є, можу сказати міський голови, голова, з яким я пропрацювала. Ну, що можу ще про себе сказати? Не буду говорити. Ну, не треба говорити. Олексій Олександрович, чому не знаю.
Коли ви на питання, коли на
Хто до мене звертався, колишні депутати, Сидикин Максим Григорович, всі депутати, які заходили до мене, які дзвонили до мене і просили Надія Васильівна, Сидик Ірина Анатоліївна, Микола Іванович, всі питання, які потрібно було їм в депутатській роботі, і вони не могли самі це розрулити, вони обов'язково дзвонили до мене, заходили. Я всім допомагала, я розказувала, що це так, а це так можна. Інколи навіть їх застерігала, що ви дивіться, ну більше це зрозуміло, що по довідках зверталися депутати, що може отак краще написати, а це так, застерігала, що ну, все в житті може бути. Ну, ви, Олексій Олександрович, до мене ну, не зверталися. Я до вас зверталася, коли запрошувала на сесію, коли запрошувала на засідання постійної комісії. Особисто ви до мене не зверталися жодного разу за п'ять років ні, ні за якою допомогою. Раз ви прийшли з, з Романом Олександровичем, до мене звернулися, до... як нам написати заяву, щоб взяти земельну ділянку. Я вам допомогла, ви написали її заяву. Ну, ну, я ще задавайте питання, буду відповідати, якщо ви ще щось. Мені дуже не, неприємно, неприємно те, що я, може я так вихована, може я така, така людина по натурі. Мені неприємно оті однокласники. І я, може, колись подумаю і зроблю свої висновки, яке ви мали право на мене писати таку нечисть в однокласниках. Я людина, і я думаю, що я не заслужила того, щоб мене так обзивали і відправляли в АТО.
Да, це не слово. По-перше, сказав Сергій Андріївна, Сергій Олександрович, він, на секундочку, ну, вам на час, він не Андрій, будь ласка, якщо можна, я, я кажу, не
Я, шановні депутати, шановні Я пройшла довгий шлях роботи в органах місцевого самоврядування, і сьогодні е, я хочу, щоб ми відкинули питання якоїсь політичної приналежності, оцінки. Є для цього е, відповідні державні органи, які роблять люстрацію, які е, дають висновки про при, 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 пригодність чи непригодність кадрів. Ми страдаємо всі сьогодні із-за того, що практично е, немає в нас системи підготовки кадрів. Немає. І в цьому не винна Надія Іванівна, не вона винувата. Давайте, якщо ми хочемо щось зробити в місті разом, ми можемо зробити резерв кадрів і готувати.